Беззупинна підтримка. Волонтери координаційного центру SaveUkraineNow прозвітували про рік допомоги прикарпатським військовим. Директор фонду Тарас Герула зізнається, це непроста робота, однак, каже, воїнам на передовій складніше. Тож, попри усі перешкоди, продовжують відповідати на запити та забезпечувати бійців необхідним.
Десь приблизна сума допомоги, яку ми передали військовим підрозділам з Прикарпаття, складає більше два і два десятих мільйона доларів. Якщо говорити по категоріях, то це і амуніція, це і засоби зв'язку, це і транспорт, автозапчастини, обладнання, оптичні дрони, засоби РЕБ, техніка, інструменти. Дуже-дуже багато всього, те, що ми забезпечували і, і дотепер забезпечуємо наші прикарпатські підрозділи.
У той же час, наголошує волонтер, нині ресурси зменшуються, натомість запитів тільки більшає. Тому доброчинці шукають нові шляхи та донорів.
Ці запити стають, не стають меншими, а стають тільки більшими. Ми знаємо про і втрати і матеріально-технічних засобів, і багато чого потребує постійного поновлення. Крім того, створюються з нуля нові бойові підрозділи, які потребують належного матеріально-технічного забезпечення. Безумовно, можливості держави, порівнюючи з початком повномасштабного вторгнення, значно більші. Держава забезпечує дуже багато з того, що раніше забезпечувало виключно фонди і волонтери. На сьогоднішній день картина змінилася, але масовість, і, а також те, що м, все необхідно поновлювати і створення нових підрозділів вимагає для нас, від нас вимагає м, якісної, швидкої реакції.
Відтак, розповідає менеджерка координаційного центру Ярина Мельник, у травні компанії почали перераховувати одноденну заробітну плату працівників на підтримку бійців Прикарпаття. Таким чином, близько вісімдесят відсотків надходжень фонду на сьогодні від перерахунку одноденного заробітку. У планах волонтерів розширити цей формат.
Це кошти, які перераховують централізовано компанії Івано-Франківська, є в нас навіть і громади. І, власне, саме завдяки цій регулярній підтримці, яка надходить щомісяця, центр міг планувати роботу і, власне, продовжувати забезпечувати підрозділи Прикарпаття. Ми бачимо, що зараз всі суттєво виснажились, уже немає таких внесків, донатів, як були у перші місяці війни, і ми переконані у координаційному центрі, що можливість продовжувати надалі забезпечення і рухатись до перемоги – це Необхідність об'єднати різні дрібні внески, і тому сьогодні будемо презентувати таку ініціативу, як один день працює для підрозділів Прикарпаття. На нашому вебсайті ми зробили кнопку, за якою кожен охочий може зробити підписку, ввести комфортну суму, і вона буде списуватись автоматично.
Найчастіше SaveUkraineNow допомагають окремим стрілецьким батальйонам, Прикарпатській сто другій бригаді територіальної оборони та десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, а також іншим підрозділам Прикарпаття. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».